Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Близько 2 місяців тому Велика Британія безкоштовно передала Міністерству оборони України сотні ракет із дальністю більшою, ніж в ракет «Атакамс». Йдеться, очевидно, про ракети Storm Shadow із дальністю понад 400 кілометрів. Це могла би бути зброя відплати за Одесу, за Харків, за Сумщину, за Дніпрогес. Але де вона? Чому ЗСУ її не застосовують? Чому Зеленський не наказує ЗСУ її застосувати? Чи ці питання риторичні з огляду на те, що Банкова веде з Кремлем сепаратні переговори про мир на російсько-китайських умовах, котрий мир не передбачає нашої відплати? Сьогодні лунають таємничі вибухи там, де ніхто нічого не знає. Вогняні гриби видно з міст. Як думаєте, куди попали росіяни? Запитує Швець. Схожий випадок був 29 грудня. Ракетним обстрілом 29 грудня росіяни розбомбили виробництво ракет в Україні, заявив генерал Сергій Кривонос. Зброя у нас до 29 грудня була і була можливість її виробляти. Я, до речі, вчора спілкувався з представниками КБ «Луч» і нічого офіційно з боку СБУ за фактом витоку інформації щодо злиття всіх співучасників виробництва ракетних сил України, за якими 29 грудня прилетіло, жодних кримінальних проваджень немає, заявив Кривонос. Він вважає, що атаку на підприємства навів хтось із середини. Тим часом Україна ракетним обстрілом 29 грудня росіяни розбомбили виробництво ракет в Україні, заявив генерал Сергій Кривонос. Крім того, російські удари по українських енергетичних об'єктах можуть бути пов'язані з наміром окупантів дестабілізувати роботу промисловості сільського господарства, які теж суттєво пов'язані на енергетиці, підривати економіку загалом і таким чином розхитати ситуацію всередині української держави. Такою думкою поділилася начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. На її думку, знищення літаків А-50 силами оборони також внесло поправки в плани окупантів щодо нанесення масованих ударів, оскільки саме ці літаки займалися наведенням і коригуванням авіації Російської Федерації. Можна міркувати по-різному, але що насправді в голові окупантів, гадати дуже складно. У цій ситуації мені вбачається розуміння цього дещо відтермінованого процесу у тому, що було важливе втручання сил оборони в цей процес, тобто знищення таких потужних повітряних розвідувальних пунктів, як літаки А-50, внесло серйозні поправки в плани втілення масованих ракетних ударів. Вони координували діяльність авіації та морських ракетоносіїв, могли збирати максимум розвідданих і розуміти напрямки зсередини зосередження зусиль таких атак. Однак втручання в роботу їхньої авіації суттєво зруйнувало їхні плани. Це очевидно, сказала Гуменюк. Крім того, зима в Україні була не дуже суворою, доповнила вона. Основна ставка країною-агресором робилася не на погоду.
Зараз, на момент переходу з опалювального сезону на звичайний, росіяни можуть сконцентрувати удари саме на тому, що в відновленні роботи промисловості, сільського господарства теж істотно зав'язано на енергетику, зокрема і робота портової інфраструктури. Може бути в пріоритеті у ворога саме такі аспекти, зазначила гостя ефіру. Однозначно, що основна ставка росіян зроблена на те, щоб підірвати економіку України, загалом, щоб створити внутрішню напругу в державі, вважає Гуменюк. Кожного разу перемикання електрики і перерозподіл електроенергії в разі аварійної або стабілізаційних відключень створювали певну напругу в суспільстві, доповнила спікерка. Крім того, на терміни атак російських окупантів могли вплинути вибори в РФ, припустила Гуменюк. У цій ситуації абсолютно ймовірно, що терміни втілення таких атак посунула підготовка до виборів. У них були очевидні ставки на те, що псевдовибори мають відбутися максимально переконливо для світової спільноти, резюмувала Гуменюк. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.